Передача, шановні глядачі, сьогодні буде присвячена прекрасним традиціям українського народу, весняним святам, головному святу Великодню. Е, але не просто ми будемо сьогодні говорити з погляду історичного.
Тисне щохвилини, не чую рук вже і ніг. Затерпла синька спина, й болить вже правий бік. Гей, хто тут? Озовись! Наліг, що вже тріщить. Ти чуєш? Підіймися. Не можу більш терпіть. Хто виє біля мене у цей святковий день? Це я, яйце свячене. Хтось душить, наче пень. Це шинка, друже милий, обабіч розляглася. Спить, бач, як знахабніла. А вам до того зась. Тепер уже вільніше, та й біль вже не такий. І, і вигляд веселіший. Ти добрий, хоч гіркий. Що за такого маю, мені не дивина. Проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасхи, я незамінний тут. Який смачний я з м'ясом.
Ванько, ти шалапут, смачніше всіх на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки. Гей, гопса, гопса-са, червоні в мене боки, танцює ковбаса.
Я таке потрібне людям, їм ситно. Мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свята Пасхи не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, не гірше я, ніж ти. До мене дай сметани, хоч пальці оближи.
Та що там говорити? Найголовніше я тут. Без мене вас до церкви святити не підуть. Я голова над вами. Мій рід йде з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. Та й з Пасхою Великдень звуть люди на землі. Тоді день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата родзинками й медком. Їдять мене свята із м'ясом, й молоком.
Я писана красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу, їх, їх славили в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоб, щоби моїм убранством втішалися малі. Краса, любов всі люблять. Давно я знаю вас. Мене всі люблять без всяких там прикрас. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багата нам радості дає. Цій писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінка й хода у весни красна. О, знати ми повинні ціну собі й другим. Любов, як ту святиню, нести до серця всім. Святе – це тоді єднання з родиною родин. Це наше славне знам'я, бо ми народ один. Ми знаємо тільки чвари і множимо роздор. Вкраїнці, досить сварок, єднаємося під прапор. Так нашому народу Франко давно казав: будуймо ж дім із згоди, бо слушний час настав.
Дякую вам.
Добрий день, шановні гості! Я дуже рада вас вітати сьогодні, коли вся Україна святкує весняний цикл свят. Я вас хочу познайомити з моїми дітками Едік, Маша, Марк і з їх друзями. Де вони, кстати, там? А, і ось вони. Заходьте, заходьте. Я хочу вас всіх запросити на наш пагорб за селом. Там ми з вами пограємося. Пішли всі.
Отже, всі дітки разом зі мною ми йдемо на пагорб за селом. Там грали всі наші. Ну що, тітко, будь ласка, розкажіть нам, що за ігри. Я теж візьму для себе, бо в мене старша група, потім підемо грати.
Ми поспіваємо гаївки, поспіваємо веснянки, ми пограємо в такі цікаві ігри, про які мені розказувала ще моя бабуся.
Як буде весна.
Ось, наприклад, є така гра, у мене є з собою вербова гілочка. Підождіть, підождіть злякатися зразу. Цю вербову гілочку дала мені моя мама, а моїй мамі дала її бабуся. Вербова гілочка ця, вона священна. Що ми зараз з вами зробимо?
А як вона священна?
Той.
Чому священна?
Я її святила в церкві, по-перше, а по-друге, кого я вдарю цією резинкою, той буде такий багатий, як земля.
Ага.
Ану, ставайте всі рядочок швиденько.
Так, а мене цікавить, Олена Олександрівна, а святили в церкві просто так в будь-який день можна піти посвятити цю гілочку?
Ні-ні, я святила і цю гілочку, і ще в мене є там ще для другої ігри гілочки. Я їх святила якраз в вербну неділю, в ту неділю, коли святять такі речі.
Ага, ось так.
Ну що,
Так.
Що треба?
Давай перше.
Що треба для цього?
Перше пробігає повз мене, я її стукаю, б'ю і кажу якесь слово, якесь речення, яке символізує те, чого я вам бажаю.
Ага. Тобто треба попасти під гілочку чи не попадати?
Попасти обов'язково.
Попасти, ви зрозуміли?
Бить я буду не дуже, не переживайте.
Попасти обов'язково під лозину. Ну, почали.
Не я б'ю, верба б'є, будь великий, як верба, будь здорова, як вода, будь багатий, як земля. Не я б'ю, верба б'є, будь великий, як верба, будь здоровий, як земля, будь багатий, як вода. Не я б'ю, верба б'є, будь багатий, як земля, будь велика, як вода.
Всі попали? Всі попали.
Ще в мене.
Ну, з задоволенням риски получили. Це ж треба така гра.
Щас я вже наостанок, щоб ви всі були багаті, як земля. Отак вам всім.
Отак. Ну що ж, а ще якісь ігри є, чи це тільки побили та й все?
А ще в мене є така гра. Ще в мене є така гра. У мене є ось гілочки вербові. Як я вже казала, я їх святила у вербу неділю. Всі вони у мене непрості. Кожен з вас по моїй команді. Ану, вставайте
В коло давайте станемо.
Вставайте коло рівненьке, красиве. Кожен з вас по моїй команді вихопить у мене по одній гілочці.
Коло закрите.
У кого гілочка буде сама довга, той буде самий щасливий в цьому році.
А ну ж.
Підождіть ще. Цю гілочку після того, як ви мене вихопите, як ми з вами подивимося, хто буде самий щасливий, ви нікуди не діваєте. Ви принесете кожен її додому, поставите біля ікони, і хай вона там стоїть до слідуючого такого свята. Зрозуміли мене? І ще, після того, як ви кожен вихопив у мене гілочку, ми все вияснимо. Зва-, кожен з вас повинен відру-, відламати одну бруньку і ковтнути її. Чому? Тому що, як казала моя бабця, хто ковтне таку бруньку, той не буде горлишком хворіти весь рік.
Це треба обов'язково, бо ангіна – це в нас головна хвороба.
Зрозуміли? Зрозуміли? По моєму рахунку, ну тихесенько, всім хватить по гілочки, не переживайте.
Приготувались.
Пішли.
Так, зараз будемо перевіряти.
Мої маленькі, не швидіть, не швидіть.
А ну ж.
Всім, бери, бери, бери ось гілочку, на. Всім хватило?
Так, а ну ж.
Так, а ну дивлюсь, кого саме. Ага, Сімочка, ну що?
Ну, Сіма у нас самая прыткая.
В цьому році, Сімочка, ти будеш у нас сама щаслива.
І багата Сімочка, клубніку будеш їсти вже взимку.
Зрозуміла? І багата. А ну-ка тепер ламайте кожен по брунючки.
Так, і проковтнути, щоб не боліти ангіною.
Ковтайте її.
Щоб нам не заважала ця ангіна в театральній справі. Гілочки не викидувати, вдома покласти біля іконки. В кого немає іконки, значить покласти десь так все.
Олена Олександрівна. Добре, я вас всіх е, знайомлю. Це моя племінниця. Вона знає скільки всяких старих ігор. І її за хорошу поведінку це навчила ігор бабуся. Сьогодні я її запросила. Хай пограйся.
Пограй, звичайно.
Катя, бо на пагорб, коли виходили українські діти, то вони грали з утра до вечора, коли святкували веснянки. А ну, Катя, нам що розкажеш, яку гру?
Ну що, пограємо?
Так!
Так, дітки, дивіться, який рясний та зелений ряст, скільки його багато.
Уявляємо, да, такий ряд?
Уявляємо. Так, слухайте мене уважно. Зараз ви всі повинні дружно стати за Оленою Олександрівною.
Давайте ланцюжок, стройтеся.
Давайте всі за мною. Ланцюжок, ланцюжок.
Давайте, не толкаємося, Едік.
Зараз я вам буду говорити рядки з віршика, а ви за мною повторюєте. Перший раз я сама говорю, а другий раз повторюєте.
Вчимо, вивчіть, так як ми скоромовку учимо на, учимо на це мові.
Топчу, топчу, ряст, ряст.
Топчу, топчу, раз, раз.
Бог здоров'я дасть, дасть.
Бог здоров'я дасть, дасть.
І ще буду топтати,
І ще буду так.
щоб на той рік дождати.
Так. А ви на місці, щоб ви тут не знесли, на місці топчемо і говоримо слова чарівні.
Зрозуміли? Зараз ідемо всі з правої ноги. Так, почнемо.
Топчу, топчу, раз. Три, чотири. Топчу, топчу, ряс, ряс. Бог здоров'я дасть, дасть.
І ще буду топтати, щоб на той
Рік діждати. А тепер давайте по колу, бо українські діти витаптували цілі галявини. А ну давайте.
Даре воротарчику.
Відчиніть ворота. Хто ворота кличе?
Слушенько, а
Заходь!
Так, запам'ятали вони цю гру добре.
сонечко
Бачите?